Книга пророка Софонії, розділ перший. Слово Господнє, що надійшло до Софонії, сина Куші, сина Гедалії, сина Амарії, сина Єзекії, за часів юдейського царя Йосії, сина Амона. Я вигублю цілком усе з обличчя землі, каже слово Господнє. Я вигублю людину і скотину, вигублю птаха в небі і рибу в морі, спокуси разом із злими, викоріню з обличчя землі людину, каже слово Господнє. Я простягну руку мою проти Юдеї і проти всіх мешканців Єрусалиму. Я викоріню з цього місця те, що зосталось від Ваала, навіть ім'я жерців разом з єреями. І тих, що на покрівлях припадають перед воїнством небесним, і тих, що припадають, що клянуться Господові, та й Малкомом клянуться, і тих, що відвертаються від Господа, і тих, що не шукають Господа, і про нього не питають. Замовкни перед Господом Богом, бо близько день Господній, Господь бо приготував жертву і посвятив своїх запрошених. І буде в день Господньої жертви. Я покараю князів і синів царських, і всіх тих, що вдягаються у чужоземну одіж. Я скараю того дня всіх, що через поріг скачуть, що наповнюють дім свого владики насильством і шахрайством. І буде в той день, каже слово Господнє, крик голосний піде від рибної брами, лемент з нового міста, з горбів страшенний гуркіт. Ой, голосіть, мешканці Мектешу, бо згинуло все купецтво, пропали всі, хто важать срібло. І того часу буде, я обшукаю Єрусалим за світлом і покараю тих, що задубіли на своїм виннім осадку, і що говорять у своїм серці: Господь ані добра, ні зла не чинить. Тому багатство їхнє піде на розграбунок, а їхні доми на руйнування. Доми збудують вони, та жити в них не будуть. Насадять виноградники, але вина не будуть з них пити.
Господній день великий близько. Близько надходить вельми швидко. О, голос у день Господній! Навіть сміливець тоді кричатиме гірко. День гніву, день той, день смутку і печалі, день нищення і руйнування, день темряви і мряки, день хмари і густої пітьми. День сурми та бойового крику проти твердинь міст та проти башт високих. Я наведу на людей лихо. Вони, немов сліпі, ходитимуть, бо проти Господа згрішили. Кров їхня розіллється, як порох, тіла їх стануть гноєм. Ані їхнє срібло, ні золото їхнє не зможуть їх урятувати в день Господнього гніву, а вогонь його горливий пожере всю землю, бо він кінець учинить, кінець жахливий усіх землі мешканців.